Над Межигір'ям нельотна погода тепер назавжди. Небо над резиденцією президента на нових навігаційних картах позначено як територія, заборонена для польотів. У державному підприємстві обслуговування повітряного руху пояснюють, небо закрили через Київську ГЕС, а не через резиденцію. Однак ЗМІ певні, це все для того, аби зайві очі не бачили, як живе за шестиметровим парканом президент. Про страхи Януковича Анастасія Станко.
Сьогодні володіння Віктора Федоровича ні пішки обійти, бо шестиметровий паркан не дозволяє, ні з води дістатися, бо там озброєна охорона. А тепер ще й жоден літак сюди не долетить, тому що небо над Межигір'ям тепер заборонена зона. Про те, що це закрита зона, свідчать ці авіанавігаційні карти. Льотчик Юрій Яковлєв давно помітив, що недозволена для польотів зона над Київською ГЕС щоразу збільшується, відколи там по сусідству оселився президент.
В этом году, 28 июля, появилась новая карта, где эта зона, ну, как бы существенно подросла.
За польоти на цій території, каже Яковлєв, штрафи і пояснює, заборона поширюється на всіх, навіть на президента.
Сейчас это исчисляется тысячами гривен. Насколько я знаю, авиационное законодательство, в запретную зону, ну, можно влетать, ну, в каких-то экстренных случаях. Может случиться там какой-нибудь лесной пожар или что-нибудь еще, и вертолеты МЧС, конечно, полетят туда.
Для гаранта тим часом по всій країні будують вертолітні майданчики. Останній вертодром днями звели на Житомирщині. Односельці президента, кажуть, не раз бачили, як його гелікоптер піднімався над Новими Петрівцями.
Я вертольот, буває, піднімається, а хто літає, я откуда знаю.
Будівництво ж самої резиденції не припиняється навіть у неділю. У Межигір'ї практично не зачиняються жодні ворота. Такий потік грузових авто з будматеріалами. Наразі на місці працює понад 1000 робітників одночасно. Але про те, що вони там роблять, говорити заборонено. А ви з Межигір'я йдете? А що ви там робите в Межигір'ї?
Работаю.
А що саме робите?
Ну, не могу сказать, как бы.
А чому не можете? Не дозволяють?
Угу.
А хто забороняє?
Начальство.
Працівник сам, виявляється, з Донецька, каже, вперше в Межигір'ї побачив екзотичних тварин.
Олени были.
Ви фотографували оленів? <laughs> Це ж така...
Нельзя там пользоваться фотоаппаратом, телефоном с камерой.
А якщо у вас телефон з камерою, то що?
Нельзя.
То його забирають?
Створив президент робочі місця не лише для своїх колишніх земляків, а й для теперішніх. Жителі Нових Петрівців в Межигір'ї переважно займаються озелененням або будують вольєри.
Ну, вообще-то він обычно здесь плаває на своїх катерах. Там сразу два объекта будується. Ну, які там катера, короче, там яхта, вот там пожарная часть.
Не на камеру чоловік розказує, їхню бригаду забирає в спеціальному місці машина і привозить в Межигір'я. Так само відвозить. На території резиденції 9 КПП, на кожен із них свій пропуск.
Немного.
Робітник, що працює на одному об'єкті, на інший потрапити вже не може.
Собаки по штуки, короче, минимум, типа штука, типа, це мінімум, короче, это деякі будуть там, короче, веєри спеціальні, короче, по мільйону, короче.
Доларів. Навздогін чоловік додає, що їм бригаді з 40 чоловік за роботу не платять вже півтора місяці, майже 100 тисяч гривень.
Я просто там заївся немного там з деньгами, короче.
Поки ми знімаємо один із КПП Межигір'я на відстані 200 метрів, нас ніхто не чіпає. Дається розгледіти навіть страусів, які вільно гуляють територією. Як тільки підходимо ближче до шестиметрового паркану, нас одразу зустрічають працівники підрозділу «Беркут».
Серега, подойди бегом сюда на угол. На угол сюда бегом подойди на осмотр. Да, бегом. Говорю, камеру выключить.
Почему?
Здесь съемка запрещена.
А хто сказав? Тут є якісь написано, що воно заборонено.
Здесь пост.
Який пост?
Понимаете? Обыкновенный пост.
Пиши. Беркутівці записують дані наших документів, відпускають, однак наближатися до огорожі заборонено. На головному в'їзді в резиденцію працівники «Беркута» не такі ввічливі. Нам закривають камеру і пояснюють, що скеровувати їм в напрямку резиденції заборонено.
Я ж попросив виключить камеру.
І все це незважаючи на те, що в листі, котрий МВС направило журналістові «Української правди» Сергію Лещенку, зазначено: знімати в'їзди та виїзди в Межигір'я не заборонено. За зеленим парканом все ж видніється вже добудований дерев'яний п'ятиповерховий будинок Хонка. Ще півроку тому його не було помітно. Та інші адміністративні будівлі та криті тенісні корти теж здаються за паркана вже повністю добудованими. У всі свої володіння, кажуть працівники, Янукович навідується вкрай рідко. Надто довго об'їжджати таку велику територію. Вони краще виглядають із висоти. Але погода сьогодні нельотна. Туман. Анастасія Станко, Ганна Скибенко, Володимир Юр'єв. ТВі.